Доброго дня, шановні члени земельної комісії. Сьогодні 12 вересня 2025 року, 14 година. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охоронних пам'яток, історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 15 вересня 2025 року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. У засіданні постійної комісії приймають три участі, три члена, три депутата Авангардівської селищної ради. Я, Добро Ярослав Миколайович, голова постійної комісії, депутат Мокан Сергій Євгенійович, депутат Пирожок Юрій Олександрович, відсутній член комісії Мінаков Віталій Михайлович з поважних причин, теж депутат. Так, відповідно до статті 8 положення про постійні комісії Авангардівської селищної ради, затвердження рішенням Авангардівської селищної ради від 06.11.2020 року номер 5 засідання постійної комісії є правочинним. На засідання постійної комісії запрошено головного спеціаліста Авангардівської селищної ради Золотінського Олександра Івановича. Так, на розгляд та ознайомлення постійної комісії було внесено проект рішень, відповідно підготовлений спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформулювати порядок денний засідання, а також дає можливість членам комісії прийняти відповідні рекомендації. Так, проекти денного роздані всім членам комісії, бачу. Чи мають члени комісії пропозицію, зауваження щодо порядку денного? Немає.
Відсутні.
Тоді ставимо на голосування. Хто за порядок денний? Дякую, рішення прийнято. Так, відповідно до положення постійної комісії ведеться протокол засідання постійної комісії. Починаємо. Так, у нас сьогодні одне важливе питання на порядку денному. Питання номер 1. Доповідає Олександр Іванович.
Доброго дня. До селищної ради звернулося з клопотанням товариство «Град Інвест Плюс». Це забудовник на житловому масиві Сьома Нива. В зв'язку з, ви бачите, там ситуація, що кількість жителів зростає, а питання транспортних розв'язок поки що не вирішується ще під час дії військово-воєнного стану. Вони просять все рівно з клопотанням про передачу їм в користування земельні ділянки, на якій розташована вулиця Торгова, а також ділянка, яка передбачена для додаткового виїзду на вулицю, на дорогу Овідіопольська дорога з вулиці Торгової. Просять цю дорогу, цю ділянку під забудову суперфіцій її, а також прилеглі земельні ділянки, які в нас там існують. Це воно входить в рамках, в межах проекту реконструкції до дороги вулиці Торгової.
В зв'язку з тим, що ну, оскільки зараз є погода і є бажання зробити цю дорогу в найкоротші терміни, тому ми винесли на розгляд комісії це питання. Тому пропонуємо винести на розгляд пленарного засідання чергової сесії, ну, позачергової сесії селищної ради питання щодо погодження і, ну, клопотання товариства «Град Інвест Плюс» і передачу в земельних ділянок, які вони просили для забудови, ну, в користування для забудови суперфіцію. Ну, земельний кодекс це дозволяє робити. Ділянки сформовані також як землі, передбачені для проїздів, проходів і автодороги, і автошляхи.
Угу.
Тому зауважень немає і пропозиція передати їм в користування на умовах суперфіцію дані земельні ділянки по вулиці Трудовій, селище Авангард.
Угу. Все зрозуміло, тим більше там з цим виїздом вічна біда, може, і людям буде комфортніше. Будуть якісь зауваження, питання? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, постійна комісія розглянута всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую.